Всім привіт! Е, Ви на каналі Web Academy, мене звуть Анастасія. І сьогодні у нас в гостях наша студентка, випускниця курсу I T Project Management. Сьогодні ми обговоримо з нею про її досвід, е, взагалі на навчанні, е, в роботі і також е, про кар'єрні напрямки до вступу в I T. Е, Анастасія, доброго дня.
Так, доброго дня, друзі.
Так, м, хотіла би вас запитати взагалі, чи були у вас інші кар'єрні напрямки до вступу в I T?
Е, так, звичайно, я е, працювала до, е, скажімо так, повномасштабного вторгнення в туристичній компанії е, і теж займалася там е, напрямом продукт-менеджер, проджект-менеджер е, в цілому. Е, і е, трошки стикалася з цією посадою. Ну і, звичайно, що цей досвід дав мені розуміння, там, як працює бізнес, е, навчив якби взаємодії з людьми, особливо так, як це туризм, це дуже тісний конект з людьми. І я вже тоді ем, розуміла, що мене цікавлять саме е, спілкування з людьми, вирішення їхніх болей, проблем. От, і, напевно, в мене не було ще тоді поштовху йти в I T, хоча я дуже хотіла. Тобто я за це задумалася ще раніше.
Мгм. Мгм. А розкажіть, е, про свою роботу на даний момент. Як ви її знайшли, як взагалі проходили співбесіди?
Е, На даний момент я працюю в сервісно і е, слеш продуктовій компанії, так, е, на посаді керівника відділу проектного, проект, проектів, скажімо так, це повністю керування всіма проджект-менеджерами в компанії, продукт-менеджерами в компанії, бізнес-аналітиків. Це все разом, так, я якби з цим всім <laughs> займаюся для керування.
Мгм.
Ну і, звичайно, як я шукала. Складно шукала. Я думаю, що кожна людина, яка шукає роботу вперше в I T, тобто не маючи досвіду в I T, це пройти Крим і Рим. Тому що це треба, от я, наприклад, пройшла е, близько двадцяти співбесід на посаду trainee, тобто я, знову ж таки, я пішла на самий-самий маленький такий даун, downgrade зробила в своїй кар'єрі, пішла на саму маленьку посаду, яка може бути в P M, це trainee. Я шукала, дуже довго шукала, ем, і ну, якби він починався з того, що я чітко розуміла, що я хочу отримати. Тобто я хочу отримати е, посаду проджект-менеджера, і я хочу працювати з крутою продуктовою компанією, тому що я хотіла саме мати можливість ще й подивитися на компанії, які роблять продукт. От, і я хотіла впливати на свої результати, я хотіла, щоб в мене був кар'єрний ріст, це теж дуже важливо. І, наприклад, для мене особисто тоді, на той момент, співбесіди – це був виклик, <laughs> тому що дуже багато технічних інтерв'ю, от, і, е, знову ж таки, дуже багато технічних інтерв'ю, які я змогла спокійно відповісти тільки за те, що я була на вашому курсі, і я розуміла, про що йде мова. От, і так ловлять дуже багато, е, скажімо так, кандидатів, е, тому що завчити ок, а зрозуміти, що воно таке, е, не по методології, так, не по методичці якійсь, а саме зрозуміти, для чого це приміняється, оце якраз ловлять на всіх інтерв'ю, всіх кандидатів. От, але Сашко, це наш ментор був з вашої сторони, він про це казав, він нас готував, він просто жорстко готував, як проходити ці інтерв'ю. Ми були наштудійовані розумінням, що це буде складно, але він підготував, він підготував нас дуже класно.
Угу. А взагалі, які були такі найголовніші питання на цій співбесіді, ну, на співбесідах?
Ну, давайте так, trainee – це trainee, тобто це найнижча категорія проджектів, там більше питають і муштрують за софт-скіли.
Мгм.
Е, наскільки ви стресостійкі, так, наскільки ви самоорганізовані, наскільки ви розумієте scope робіт, який на вас зараз впаде. От, як, як ви будете спілкуватися з командами, так, тобто якась ваша комунікабельність. Тобто більше було от саме на це е, упор у е, всіх інтерв'юерів, так? Е, і тут можна сипатися, тому що е, всі ці моменти, ти йдеш на цю посаду, ти кажеш, да, яка в мене? У мене самоорганізованість найкраща. Е, в мене, е, не знаю, тайм-менеджмент, ви не знаєте, який в мене офігенний тайм-менеджмент. Е, стресостійкість, стресостійкість, е, я можу працювати е, там кучу днів <laughs> без перерви, і ти так відповідаєш, а по факту я вже зараз розумію, наскільки, наскільки я е, тоді була така е, з розових окулярів.
Мгм. А взагалі, як е, нова професія вплинула на ваше життя, особисте, професійне?
Е, максимально круто. Ну, тобто, почнемо з цього, що я е, завжди мріяла працювати в ноутбуці в будь-якій точці світу. Я думаю, багато хто йде в I T, думає, оце, м, представляє собі море, комп'ютер, чашечку лавандового рафу там, чи щось іще, і отак от працювати. Я собі так мріяла, і знаєте, ем, гадем, це працює. Тобто це реально так. Я змінила професію, я почала е, жорсткіше відноситися до свого тайм-менеджменту, до свого, е, до своєї самореалізації. Я з-, е, нормально можу тепер керувати своїм особистим часом. Тобто е, знаю, коли мені треба на роботу, е, знаю, коли мені треба з неї піти і фізично, і е, головою, бо це дуже важко. Е, я стала більше подорожувати, ну, звичайно, тому що рівень достатку, рівень доходу в мене реально виріс, тому що ви розумієте, що з-, це нормально, це всі так люди живуть. От, і е, я, наприклад, змогла відкрити свої сильні сторони. Ну, от, я стала більш організованою. Е, м, а, звичайно, тобто я навіть не знала, що я можу йти на роботу, не йти фізично, а, грубо говоря, встати, відкрити ноутбук. Не через те, що мені потрібно, а через те, що я хочу. Це круто. Це, напевно, най-, найщасливіша людина та, яка ходить на роботу з посмішкою. От, е, мені дало це ще впевненість, зміна мого професійного життя, впевненість в спілкуванні з людьми рівня вище і фінансово, і соціально, і, напевно, інтелектуально, ніж я. От, і, звичайно, це стабільність, стабільність, яка в наш час, е, дорівнює нормальному життю, тому що я все-таки проживаю в Україні, я не виїжджала нікуди, і тут мати стабільність – це мати, е, десь за спиною такий, е, великий мішок, е, <laughs> який, на який можна впертися і видихнути. Ну і, звичайно, ем, коло, коло, е, наших, е, колег, так, коло мого спілкування, воно змінилося в кращу сторону. Я почала спілкуватися з дуже розумними людьми, я почала е, з ними, е, комунікувати на рівні. Ну і, звичайно, я багато-багато почала вчитися, тому що, маючи невеликий досвід, е, спілкуючись з людьми, які мають просто досвід в три-чотири рази більше, ти розумієш, що це тобі ще рости, рости, і ти намагаєшся це робити. Тому це змінює життя кардинально, майже на сто вісімдесят градусів.
Я погоджуюсь на рахунок того, що це так е, навіть економить свій час. Тобто люди, які, наприклад, в великих містах живуть, вони їздять в офіс кожного там дня, в будні дні. І це ти їдеш там на півгодини, годину, хтось навіть і більше. А так ти встав, все, ти вже типу за роботою, в тебе є час і на себе, і ти можеш е, і обід так само, ти собі назначаєш, коли обід, коли ти вже зголоднів. Ось і це справді і для здоров'я теж е, покращує стан здоров'я.
Е, з- Я с- тут сто процентів згідна. У мене, наприклад, я от е, для мене дуже важливо не працювати там, де сплю. От не знаю, це в мене така мулька, можливо, у багатьох айтішників така мулька. Е, не в ліжку, не в спальні, а навіть треба кудись вийти. Да в будь-яку, да хоч можна вийти в вбиральню, так? Тобто змінити ось цей, е, оцю дислокацію, с- с- своє в'ю, тому що е, ти такий більш продуктивніший. І в айтішці е, продуктивність е, це не про з дев'яти до шести. От мені це подобається. Продуктивність в айтішці – це результат, який бачить клієнт, це, ну, бачить е, замовник, е, бачить колеги, ну і взагалом с- е, саме головне, щоб бачив е, са- сама людина, яка це робить.
Угу. А якими якостями повинен е, володіти взагалі проджект менеджер, щоб йому запро- запропонували саме цю посаду?
Е, ну, наприклад, я можу сказати, що для мене важливо, як, як і керівника, як людина, яка наймає, е, і яка пройшла, по суті, ці всі е, етапи страждань, так, від е, трейні до бі- більш якогось е, рівня, треба любити людей. От, е, це перший пункт. Потрібно бути комунікабельним, тере, слеш, як можете ще сказати, це любити спілкуватися з будь-якими людьми. От. Якщо ви не любите людей, е, вам в P M не потрібно. Це, вас це з'їсть. Це, звичайно, організованість, так? Тобто, якщо ми кажемо любов про людей, е, це перше, друге – це організованість, тобто розуміти, що і як мені потрібно зробити, е, і коли мені це потрібно зробити. Тобто самому собі ставити дедлайни, не ті, які, не такі, які на бумазі у юристів, а ще й свої особисті. Ну і, звичайно, стресостійкість, тому що спілкування, робота з людьми, е, вона виснажує кожного. Навіть якщо ти найкраща комунікабельна людина в житті, тебе це виснажить, тому що, ну, люди різні, ти з різними е, психотипами і типами людей спілкуєшся, по-різному хтось реагує, і в кінці, провевши міти з командами, провевши міти з клієнтами, провевши міти внутрішні, наприклад, з керівниками, е, ти наслухався, набачився, наговорився, і ти вже От ти вже, скажімо так, от ти на low energy, тому що все, тобі на сьогодні done. Але класний project менеджер, який росте і вміє рости, і він розуміє, що йому потрібно зробити, щоб не допускати оцього виснаження до максимальності, так, тобто до вигорання. І якщо ви розумієте, ем, як і що вам потрібно зробити, наприклад, ну, це може бути піти в зал, це може сходити на якісь хобі гончарство, піти, наприклад, пограти в теніс, пограти навіть в комп'ютер, так, тобто, там, не знаю, PlayStation, П К. Якщо ви розумієте, що це вас розряджає і заряджає навпаки на позитивні емоції, супер, ви можете рости і ви будете рости. Тому комунікабельність, організованість, стресостійкість – три найважливіші важелі для проджект-менеджера. А далі ви вже, далі там вже розвиваються побічні софт-скіли, наприклад, там лідерські якості, це залежить від все-таки першого, так, комунікабельність, пішло там роз, гілка лідерських якостей, там уміння планувати від самоорганізації, розставляти пріоритети теж від самоорганізації, знаходити спільну мову, спільну, спільну мову з різними людьми – це теж від комунікабельності. І там швидко адаптуватися до різних команд – це стресостійкість плюс комунікабельність. Тобто для мене це ось три важливих, і далі йдуть побічні в залежності, звичайно, від самої людини. От, тому це такі мої якості, які я шукаю в проджект-менеджерах.
Мгм. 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 А скільки часу ви б е, рекомендували виділяти, приділяти час е, взагалі на навчання?
А, вічність. <laughs> Це так, якщо казати правду, як, як воно повинно бути. Якщо казати більш реалістично, для рівня, який тільки от прийшов в трейні, це, напевно, тридцять, тридцять годин на тиждень із сорока. Тобто максимально вчитися на початку, вникати настільки у все і зразу, можливо, навіть вчитися і на вихідні. Розвиватися на початку кар'єри треба дуже сильно. Але і потім, коли кар'єра також іде, треба, звичайно, мінімізувати там, ну, не тридцять годин на тиждень, бо робота не буде робитися, але п'ятнадцять годин на тиждень, коли ти навіть там тімлід, ти повинен тратити на розвиток, тому що ай ті – це про розвиток. За, якщо ти десь застигнеш, не будеш вчити нові фреймворки, не будеш вчити нові підходи до команд, не будеш вчити, наприклад, як там допомога для проджект-менеджера у виді штучного інтелекту, ти будеш відставати від своїх колег.
Мгм.
Тому це треба робити завжди.
Угу. Зрозуміла. А які б ви дали поради студентам, які навчаються, наприклад, е, або які планують навчатись?
Е, я би от бути, е, перше виділа, це бути активним. Е, якщо, наприклад, ви слухаєте свого ментора е, на заняття на уроці, і у вас є питання, задавайте. От задавайте питання, е, не бійтеся, воно не буває, е, знаєте, ні, не таким розумним, як ви собі там думаєте.
Мгм.
І навіть якщо тупе питання, задавайте, тому що тупих питань не, не буває.
Мгм.
От, оце от бути активними на, на лекції. Не бійтесь помилок. От, наприклад, коли ви робите домашнє завдання, вам сказав ментор про те, що е, там є певні помилки, супер. Ну, тобто, не, не, не заганяйтесь, не думайте про те, що все, я тепер не буду це знати, я погано знаю, і все, мені кар'єра в I T е, закрита. Ні. Е, робіть висновки зі своїх помилок. Скажіть дякую ментору, що він їх замітив. Тому що багато, багато людей в, в компанії вам навіть не скажуть, де ви зробили помилку.
Мгм. Мгм.
От, е, розвивайтесь в тайм-менеджменті. Починайте, от коли у вас ідуть лекції, е, ви знаєте певний час. Розписуйте, коли вам зробити домашнє завдання, щоб воно було в дедлайн здати вашому ментору. Ставте, коли у вас зустрічі з ментором по лекціям, так? Тобто вже ведіть свій календар. Починай, починайте, тому що він потім замінить ваше життя, <laughs> ви будете жити тільки по ньому. От.
Мгм.
Спілкуйтеся завжди з ментором і з одногрупниками. Не відчувайте вашого, ну, ментора як щось таке, знаєте, як ми вч- привикли вчитися в школі або в університеті. Це десь там якийсь професор, він там ходить і тільки щось. Ні, це пове- ви повинні до нього відп- відноситися так, як людина, яка зможе вам відповісти на всі ваші питання. А якщо у вас їх дуже багато, це супер. От, наприклад, ми з Сашком, коли я вчилася у вас, я йому реально писала, кажу, я не розумію, ну, от я не можу зрозуміти, чому це так. Він мені пояснює. Ну, тобто нормально, спокійно, звичайною мовою, без супер за, за, заумних слів айтішних, він мені розкладав. І це нормально. І він ніколи, ніхто, не один ментор вам не скаже, що чого ти мене питаєш, і ти сам розбирайся. Ні, він тут для того, щоб ви це зрозуміли. Ну і ставте собі цілі. Ну, тобто, для чого ви йдете? Для чого ви йдете на лекцію? Що ви від цього хочете? Ви хочете піти працювати проджектом? Це вже ціль, окей, це супер. Але якщо ви просто йдете, аби, не знаю, забити собі час, воно того не варто, ви ніким не станете. Якщо є ціль, я хочу бути trainee, потім джуном, потім мідлом, потім сеньором, потім тімлідом, а потім ще я хочу стати сі і о. Окей, це супер. І вам ментор, якщо ви це навіть озвучите ментору, ваші цілі, він вам допоможе. Я сто відсотків це, в цьому впевнена.
Тому ось так.
Так, за домашнє завдання це справді, тому що є студенти, які відкладають, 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 а потім тако, ой, два тижні до кінця курсу, потрібно все зробити.
О, да, це, це.
І реально всі починають, і це настільки вони себе навантажують цим, тому створені ці дедлайни, що, наприклад, ось кожен тиждень там одне домашнє завдання, два домашніх завдання, все бистренько зробили, все бистренько, так швиденько все скинули, все перевірено, тому що якби, ну, тренери, вони завжди, ментори, вони кожного тижня перевіряють, щоб всі знали, що потрібно виправити в домашньому завданні, і або там що доробити, що дописати, або там чи все в мене гаразд взагалі, типу, і чи, можливо, є якісь ще запитання там задати, наприклад, по домашньому завданню. Справді так і є.
Ну, тобто я тут згідна. От нам Сашко казав, що ем, домашнє завдання – це перш за все не для нього, це для вас.
Мгм.
Е, якщо ви не зацікавлені його робити, е, ви вже дорослі, ми вже не ходимо в школу, нас не заставляють. Якщо ви не зацікавлені це робити, значить ви не зацікавлені в цілому йти на е, цю посаду. Тому що, знову ж таки, це вже для вас. Ви вже, ми вже всі дорослі люди і розуміємо, якщо нам це не хочеться робити, ми не робимо гірше нашому викладачу, батькам чи комусь, ми робимо гірше собі. Тому ви вирішили йти на project менеджера, доробіть це до кінця, тому що project менеджер – це людина, яка керує тим, щоб дійшов проект до кінця.
Мгм.
Якщо ви не доводите свої справи до кінця, то як ви доведете команду до, скажімо так, до релізу? Ну, вже не я.
Звичайно. Звичайно. А чому саме ви обрали веб-академію? Можливо, були якісь критерії, які ви розглядали по школах?
Так, я, скажімо так, на той час, коли я вибирала собі школи, я знаходилася без фінансової підтримки, без роботи, тому я, знаєте, підійшла до цього дуже е, потужно, <laughs> люблю це слово, дуже потужно, так? Е, тому я вибирала багато, але е, Web Academy мені сподобалося чим? Це практичний підхід. Е, я люблю теорію, я її там, скажімо так, теж читаю, але мені подобається, що після, після теорії у нас була практика. Тобто ми робили певні домашні завдання, плюс фідбек від ментора по домашнім завданням. І плюс я можу ментору задати всі свої тупі питання, він відповість. Тобто цей, тет-а-тет спілкування, і, і це норм-, ну, це класно. Тобто я не відчуваю себе одною з десяти, я відчуваю себе один на один з ментором. Це класно, це, це от мені прям імпонувало. Е, мені подобається актуальна програма. Е, знову ж таки, перш ніж вибрати професію в I T, перш ніж вибрати собі школу, я дивилася на програми. Яка там, які там лекції, які там, е, теми по цим лекціям. Е, я дивилася YouTube, розум-, повинна була розуміти, що саме, е, стикається project manager кожного дня в практиці. І в, е, вашій компанії Web Academy це було найбільш, е, дотично до реалістичності роботи проджекта. Так, то це, тобто, е, курс відповідає, ну, реальним потребам, е, про-, е, project менеджера на ринку. Ну і, звичайно, якість пла-, викладачів. Е, це сіньори, е, з ЄПАМу, е, це тімліди з ЄПАМу, тобто це, <laughs> це те, куди, напевно, е, кожен, л-, кожна людина, яка хоче себе реалізувати в, в цьому напряму, хоче піти і вирости до, до такого рівня. Так? Ну і, звичайно, відгуки. Е, це, напевно, знаєте, велика жирна, е, критерій – це відгуки. Я прошерстила дуже багато відгуків, у вас вони крутезні, просто я свій додала.
Мгм.
От, е, тому, е, тому, напевно, ці от критерії.
М, Дуже дякую. Е, Дуже дякую за такі, за таке тепле інтерв'ю. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися. Взагалі, с- справді, можливо, це комусь допоможе серед новачків або студентів, які лише тільки зараз починають навчання. Ось ці поради. Дуже вам дякую.
І вам дуже дякую. Е, студентам бажаю натхнення, наполегливості і цілеспрямованості. Все вийде. Головне цього захотіти.
Тоді дякуємо за перегляд і до нових зустрічей.
Всім пока!